Вітаю! Яку тему я хочу з вами сьогодні обговорити? <laughs> Дуже насущну, як виявилося, по роботі з кверентами. Буде цікаво всім тарологам особливо, новачкам, але, можливо, й досвідчені теж, по обміну досвіду, да? Досвідом. Відносно того, наскільки повну інформацію і як саме видавати кверенту. Знаєте, точаться суперечки прямо в мережі. Точаться суперечки, тому що частина тарологів вважають, що потрібно видавати прям всю інформацію, от що вийшло, питали, не питали, от абсолютно все треба злить на голову кверенту. Я так навмисно вже, знаєте, оціночно трошки говорю, щоб ви вже розуміли, да, моє до цього ставлення. І це ставлення підкріплене моїм досвідом, не просто якби теоретичні розмірковування. Друга частина тарологів вважають, що потрібно говорити те, що кверент хоче чути. І це теж, як ви розумієте, помилково. Да, тому що так, дійсно, ви будете хорошеньким для всіх, ви будете біленьким і пухнастим, але дуже скоро клієнтів у вас не буде. Ну, або вони будуть одноразові. Ну, тому що банально ви брешете. Ну, якщо ви говорите тільки те, що кверент хоче чути, то якби в чому робота, власне? І що ви відкриваєте нового? А де ресурс, де розвиток кверента після вашої консультації? Я вважаю, знаєте, що консультація у таролога, саме консультація, знаєте, я не торгую розкладами, нічого не маю проти того, ну, хто так робить, просто мені не зайшло. Ніколи в мене це не вдавалось, ніколи я так не робила. У мене є консультація. Тому що інструменти, знаєте, індивідуально під ситуацію я можу підбирати, кількість розкладів може бути абсолютно, ну, невизначеною, і це не залежить, абсолютно не впливає ніяк на вартість. Ну, і так далі. Так от, що я думаю, що консультація таролога, власне, практика, ну, ми зараз про тарологів, да, давайте так трошки відгалуджено. Консультація таролога, вона має бути, знаєте, як перегляд гарного фільму. По ітогу ти маєш розуміти мораль <laughs> цієї басні. Тобто ти маєш розуміти, отримати відповіді на свої питання. І не завжди це прям ті питання, які ти ніс на консультацію, іноді неочікувано виринають інші. І іноді ситуація розвертається абсолютно іншим боком, навіть іншою сферою. І таке теж буває. Навіть якщо ти йдеш з чітким запитом, все буває по-різному, індивідуально. Але ти маєш виходити, ну, кверент має виходити від вас з відчуттям що він або отримав всі відповіді, або він отримав напрямок, в якому він ті відповіді знайде, бо буває так, що ці відповіді мають прийти зсередини, але ви маєте задати вектор, знаєте, куди рухатися. І має кверент від вас вийти з ресурсом. Якщо, наприклад, у вас там виходить вежа з вежею і вежею поганяє, да, ну, умовно, да, в розкладі, ви не маєте випустити кверента з відчуттям «піду повішусь у річці глибокій», да? Ну, що щось все вже, життя закінчилось ще вчора, і виходу немає. Ну, кверент після вашої консультації, навіть якщо складна ситуація, навіть якщо все важко, має отримати якийсь ресурс і підтримку. Тобто він має зрозуміти, в який бік йому дивитися, щоб цю підтримку знайти всередині себе, звісно ж, да, на що йому спиратися. Він має вийти від вас з ресурсом. Ну, наприклад, такий дуже банальний приклад, якщо приходить до вас подружка, каже, подивися мені, от цей кавалер, він якби він той самий чи він не той самий, і ви дивитеся, і там, ну, він взагалі не той самий, він навіть близько не знаходиться, то ви не залишаєте її з цим, а говорите, а давай ми подивимося, а де ж той самий, і що ж тобі заважає його зустріти, може ти не туди ходиш, і ви розкладаєте наступний розклад, розумієте? Тому я якби не зовсім розумію, от якби оце обмеження одним розкладом. Ну, от ви розклали розклад, вибачте за масло масляне, він вийшов, ну, такий прям не дуже прикольний, не дуже втішний. І що тепер з цим робить? Ну, я вважаю, що ви маєте дати якийсь ресурс в кінці консультації. Я розумію, що бувають ситуації різні, і, можливо, є ситуації, коли, ну, неможливо прям знайти той ресурс. Але, чесно вам скажу, можливо, в мене не настільки обширна практика, але в моїй практиці ще такого не було. І в практиці моїх колег, з якими я це обговорюю, теж такого не було. <laughs> Ну, ресурс можна, ну, завжди накопати хоча б трішки. На цьому пріску, да, можна знайти хоча б крапельку золота завжди. В купі багнюки і каміння. Тож, дивіться, отака історія. Отак ви маєте, як ви будете будувати, якої форми, ну, це вже, знаєте, індивідуальні речі, які вже я так просто не розказую. Але, ну, от саме як ви будете вибудовувати розмову з кверентом, в якій формі, якими інтонаціями і так далі, це вже ваша справа. Там технік море, і все залежить від вашої, ну, від вашої особистості, від особливостей вашої особистості, да, наскільки ви емпатичні, наскільки ви комунікативні, Наскільки ви взагалі людяні, да? Наскільки ви можете відсторонено подивитися розклад, але обговорюючи його, да, проявити людяність, наприклад. Не бути просто машиною, ну, чим ви тоді відрізняєтесь від, наприклад, комп'ютерного онлайн-розкладу, ну, який є на онлайн-сайтах, коли ти можеш просто задати питання, там, зсунути колоду і тобі випадає. Тоді живий таролог якби втрачає, да, свою цінність. <laughs> Тож, давайте будемо людяними і давайте залишати людей все ж таки з ресурсом на виході. І ще один момент, ну, в наступному відео розкажу.